Дяки продовжують читати <clears throat> лист радості. Лист до Филип'ян є заохоченням до радості. Павло описує про свої кайдани, але з іншої сторони він дуже зараз задоволений, бо на кінець то він може потерпіти за Ісуса Христа. Ви знаєте, що коли людина так, та я стільки роблю, роблю, а не знаю, що дійсно я так роблю, як Бог хоче, то людина може це сумнівати. А коли її переслідують, кладуть у кайдани і кажуть, це за те, що ти віруєш у свого Ісуса Христа. І тоді ти кажеш, я вже тепер точно знаю, що я за нього страждаю, і тоді тими кайданами можуся хвалити. Можна казати, що Павло зараз у листі до Филип'ян із ув'язнення хвалиться своїми кайданами і заохочує до радості. І тому ми дуже-дуже уважно слухаємо щасливого чоловіка, який зараз терпить за Ісуса Христа, який се повністю реалізує. Ми розуміємо, що сповідництво, мучеництво за Ісуса Христа – це той максимум, який людина може звершити за Ісуса Христа. Ну, а Євангеліє говорить про таку річ, знаєте, що ми з вами ділимося за вподобаннями, але ми з вами ділимося за певними тенденціями. Є такі модниці, які би кожен тиждень нове одягали, і потім би вже, коли вже 2-3 рази одіне, вже потім на себе не хоче одягати. А є такі люди, які от має якусь таку річ, і вже каже жінка тому чоловіку, каже, слухай, ну не вдівай вже то. Він каже, та де, дивися, все такое, ти розумієш. І вона бідна, вона не знає, як би придумати, що з нього то здерти. А він про всякий випадок так напоумляє, що якщо ти викинеш цю кофту, я з тобою говорити не буду. Ну і є так, що деякі люди просто ті старі речі вони люблять. Люблять, звикли до тих своїх, скажімо, зрослися вже із тими речами, і ті речі вже не просто стають речами, а речами, ну це так, як знаєте, хтось їздив, дідик їздив 28 років і 11 місяців на своєму Жигульові. І тепер кажуть, що треба продати. Він каже, як? Та я буду себе почувати зрадником. І каже, хочете мені подарити машину, будь ласка, але я її не продам. Я її можу якійсь дуже дорогій людині подарувати, розумієте? І так і в церкві є, ми маємо різні такі тенденції. Є люди, які прив'язані до старого і кажуть, ви мене не вчіть по-новому, бо я це вже дуже люблю, я це знаю, це вже частина мене, ви мене не переучите. Є люди, модники, які завжди хочуть щось нове. О, щось там почули, а що, той священик, а як він взяв? О, я йду туди, в ту церкву, побув там пару місяців, потім раз, раз ти його видиш, вже жінці скаже, там мені казали ще ми так. От є такі люди, які бродять і все щось, щось таке новеньке треба. Якраз Євангеліє говорить і про одних, і про других. Ісус Христос, коли приходить із своєю новою школою, школою апостолів і церквою, Є люди, які відразу відчули, що це їх. Але було багато критиканів, яким не подобалося те, що робив Син Божий, бо кажуть, ми постили, ми молилися, що ми погано робили. Та кажуть, та ви нічого погано не робили, але це мої учні, вони роблять так. І потім Христос приводить два приклади. Якщо ми їх уважно чули, то і про одних, і про других. Платка. Платка. Є стара одежина, яка рвеся. З якої сторони її потягнеш, з тої вона урвеся. І з одної сторони вона вже ся урвала. І є нова тканина, з якої можна щось нове пошити. І ви берете, вирізаєте цю нову тканину і пробуєте на то старе пошити. Ні. І каже, що не треба трогати. Що нове, шийте з нього нове, а на старе не пришивайте. Але є люди, які кажуть, що коли ми сидимо за столом і нам принесуть нового, ми не кажемо, а ну дай ще раз, то старое, старое ліпше, дай мені старого. Є люди, які звикли до певного устрою, і одні, і другі мають право на існування, але що дуже важливо, церква завжди мала якихось консерваторів, церква завжди мала якихось реформаторів, але дуже важливо, щоб і одні, і другі були у Господі. І пригадую, що в студентські роки був такий там кардинал Шпідлік, він був кардиналом, а він був пресвітером, священником. Він приходив і каже, і були два богослови. І був богослов, не пам'ятаю вже який, і він казав, ні, то лиш треба так, все як так було, все так, як дяк Василь любить, щоб так чесно, чесно було, правда, подякон Василь. А другий каже, ні, ні, то не треба, вже зовсім не так, уже, тепер вже не так, треба так зробити, щоб все було. І потім він задає таке питання, а хто з них був більш успішний? Така тишина, всі ся боять що сказати, та обидвоє були успішні. Знаєте чому? Бо хотіли Господу Богу догодити один через свою консервативність, а другий через те, що брав на себе ризики нового. Ми нікуди з того не втікнемо. Ви завжди будете різні. Одним ся любить йти на таку службу, другим ся має на таку службу, одним ся любить чогось нового, одним кажуть, ой-ой, лиш, ой, лиш каже, не кивайте, не кивайте то з церкви, бо то дуже... Ну ви розумієте, ні-ні-ні, ми вже то вже дуже так до того звикли. Браття, сестри, дуже важливо зрозуміти, що ці всі речі мають зміст, якщо ми у Господі. І повертаючися до листа радості. Він є листом радості для тих, які свобідно можуть, як церква в Филипах, розвиватися. Він є листом радості для того, хто зараз у кайданах, і може так здатися, що не може розвиватися. Але і одні, і другі в Господі, брати, радуйтеся в Господі. Я би хотів, аби ми ся помолили, аби раділи ті, які є консерваторами і дуже люблять, аби нічого не змінювати. Аби були в Господі, а не в консерві.
Ті, які дуже люблять чогось нового і не знати, пішли би за тридев'ять земель і в себе перепробували всяку моду, ну то просто мода, знаєте, аби теж шукали і були у Господі. Ми молимося, аби ми такі різні були у Господі, і аби ми такі різні у Господі раділи. Амінь.